Уночі російські окупанти атакували Україну ударними дронами. Ворог застосував 8 БпЛА типу «Shahed». Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, усі ворожі безпілотні апарати знищили сили ППО. В оперативному командуванні «Південь» також розповіли, що дрони заходили з акваторії Чорного моря. Максимально були зосереджені саме на Одещині. Один дрон збили на Миколаївщині, ще 7 в Одеській області. Продовжив ворог атакувати Україну і вранці. Наслідки ранкової ракетної атаки на Україну. Одна поранена жінка у Харкові, її госпіталізували. Вранці по місту ворог завдав щонайменше 4 удари. Тип ракет встановлюють. Пошкоджені підприємство та навчальний заклад, розповів очільник області Олег Синєгубов. Також росіяни влучили у приватний будинок у Змієві на Харківщині. Двоє людей травмовані. Під завалами перебуває жінка. З артилерії та мінометів росіяни обстріляли понад 15 населених пунктів області. Внаслідок атаки на село Сенькове поранений 17-річний хлопець. Він госпіталізований. У Нечволодівці загинув чоловік. Окрім того, у лікарні помер один із поранених через обстріл Харкова 2 січня. Станом на зараз Національна поліція України інформує про 38 поранених та 4 загиблих громадян.